Щастя коли? Надія Красоткіна. А що таке щастя? Ви знаєте, діти, яке воно щастя буває в житті? А щастя, коли розпускаються квіти, і сонце зустрічає тебе на путі. А щастя, як вітерець нам співає, і ластівка в небі щебече пісні, як мама мене до грудей пригортає, а в небі біленькі хмаринки ясні. А щастя — це радість, це успіх і мрія, це мирні та чисті довкіл небеса, це мама і тато, є ніжність, надія, а всюди по світу любов і краса. Це книжка хороша й чарівна в ній казка, і посмішка щира, а ще доброта. Це людяність, щедрість і щирість та ласка, це дружба, взаємність сердечна і проста. А щастя — це тиша і зірочки ясні, і місяць, що ніччю освітлює все. Це як між людьми є стосунки прекрасні, і радості хвиля нас в небо несе. А щастя й тоді, як ніхто не стріляє, й ніде не лунають розриви гучні, як тато до неба тебе піднімає, і сонячний зайчик стриба по стіні. О, щастя, яке воно різне буває, і жадане, таке всім потрібне в житті. Хай в мирному небі всім сонечко сяє, а добрість і любов нас зустрічає в путі. І буде скрізь мир на землі в цілім світі. І живуть хай в любові і мирі усі. На землю весна хай приходить у цвіті, а душі людські хай живуть у красі.